І так, коротше, оставив я свого fusion на установку газу. А сам поїхав за новою машиною. Зараз побачите, яка це буде машина. Я думаю, по заставці, по назві відео ви зрозуміли, яка це машина, але тим не менш, ось я вже майже добрався, це Заболотнього 3А. Я думаю, багато хто здогадався, що це за місце, хто працює тут. Це автопарк Ninja Taxi, автопарк електричок. Ось одна приїхала, стоїть. Ось такі в основному у них автомобілі. Це BYD YUAN з батареєю 45 кВт, запасом ходу 300 км. І що саме цікаво, це новий автомобіль абсолютно 2025 рік. Мінімальні пробіги, ось їхні фірмові зарядки, які знаходяться по всьому місту. І саме цікаве, що тариф для водіїв Ніндзя парку складає лише 10 гривень за кіловат або 9,50, в залежності від станції, де вона знаходиться, і який там комерційний тариф. Тобто заряджаються автомобілі по собівартості. Ось на такому автомобілі я буду працювати в ближайші дні. Це BYD YUAN, 2025 рік, 36 км пробігу, тобто абсолютно новий автомобіль. Батарея 45 кВт, запас ходу влітку машина проїжджає 350 км, взимку може проїхати десь приблизно до 300 км. Є тепловий насос, що дозволяє дуже економити батарею. Розхід приблизно 13 кВт на 100 км, і це прям дуже гарні показники, тому що я катався на інших електричках і розхід, як правило, більший у всіх. Тут же 70 кВт потужність двигуна, лошадиних сил точніше, і тим самим автомобіль доволі економний, що є дуже гарним варіантом для таксі. Адже що нам саме головне, це щоб дешево заправлятися і комфортно їздити. Ця машина проходить в бізнес, відповідно, комфорт тут присутній. Машина економна, тому що це електричка, плюс вона навіть серед електричок є одною з найекономніших, які тільки можна собі уявити. Ось такий ми маємо автомобіль, тут безключовий доступ у нас, білий шкіряний салон, що не дуже практично, але тим не менш це шкіра, вона доволі легко витирається. Дуже класні коврики, які захищають повністю ковролін. Для таксі це прям дуже топовий варіант. Так. І ось робоче <clears throat> місце водія.
Дуже гарно привітала нас машинка. Зараз 20%, але ми стоїмо в черзі. Ось автомобільчик заряджається, і ми після нього заїжджаємо на зарядочку, тому що компанія надає автомобіль з зарядкою 100% і дає дуже гарну знижечку на свої також зарядки. Що по автомобілю? В принципі, звичайно, BYD. Я думаю, багато хто дивився огляди цієї машини, тому що їх дуже багато по місту катається і буде ще більше, тому що компанія планує привозити ще дуже багато автомобілів, приблизно ще 120 автомобілів в ближайші місяці. Тому на дорогах їх буде ще більше. Це дуже гарний варіант для таксі, тому що машина є одною з найдешевших електроавтомобілів на ринку. Її ціна складає приблизно там 17 тисяч доларів, якщо подивитися по авторія, по автосалону. І, як на мене, це дуже гарний варіант за такі гроші для роботи в таксі. Тут є адаптивний круїз, <clears throat> удержання в полосі, навіть автомобіль може сам перестроюватись. Наприклад, ви їдете, включили круїз, поворотником класнули, і машина перестраюється туди, куди ви класнули поворотником. Дуже зручно, тепловий насос, як я говорив, економить батарею, в автомобілі завжди тепло, комфортно, величезний такий екран, в принципі, як в Теслі, майже один в один. І по функціоналу, в принципі, мені здається, навіть трішки краще, ніж Tesla, тому що це Android. І тут можна дуже багато всього встановлювати. Менеджер вже нам повстановлював Waze, Android Auto, різні приложухи, Chrome, клавіатура. Ну, коротше, все є. Є <clears throat> радіо, один мінус, воно працює лише через інтернет. Тому потрібно вставляти сім-карту або з телефона роздавати інтернет, щоб працювало радіо. Ось. Ми заходимо тут різні станції.
Це просто.
Джорджем Клуні, але це вже зовсім інша історія.
Звук в автомобілі непоганий, комфорт також присутній.
Дякую, Злата, що прийшла до нас.
Тому такий автомобіль, далі буду працювати, дивитись, що взагалі, скільки можна заробити. Заробити, в принципі, можна по касі так само, як на будь-якому іншому автомобілі, тому що він також, як і мій Fusion, проходить в бізнес. Єдине, що я поки що катаюсь на бензині, і на Fusion це мега дорого заправляти. Тут же ж максимум, якщо навіть 300 км за день проїхати, це 420 гривень, я говорив менеджер. А якщо я буду заряджати автомобіль вдома нічним тарифом, то це взагалі копійки. Тому ось головний плюс цієї машини.
Ось таку мені дають машину, це BYD YUAN, сіренький колір. І ось менеджер, якщо ви звертаєтесь до компанії, він вам все пояснює, як працює доступ до зарядних станцій, як керувати машиною, як проводиться розрахунок, заробіток і все таке інше. Вам слово, що коли приходить до вас водій в перший день, що ви йому пояснюєте, коли даєте машину?
Ну, изначально мне, конечно, интересно, на каких условиях он приходит, відсоток чи оренда, потому что от этого будет начинать складываться разговор. То есть я должен понимать, что человек хочет изначально, и уже более детально по условиям рассказать ему.
Угу. Угу.
Если это відсоток, то у нас есть несколько вариантов по відсотку. Это денний відсоток чи тижневий відсоток.
Угу.
Снова же есть куча разных схем и вариантов работы. То есть мы стараемся подстроиться под каждого водителя.
Угу.
Если же мы говорим о аренде, ну, там все намного проще. Главное выбрать машину, которая нравится.
Угу.
Ценники у нас стартуют от 7 до 9 тысяч по аренде.
Я так розумію, 9 це буде така BYD.
Да, это BYD YUAN UP, потому что эта машина самая свежая, самая новая, это 25 год. И именно только в апах у нас есть бизнес под уклоном.
Угу.
Если мы говорим про более дешевый сегмент аренды, то там идет комфорт.
Угу. Зрозумів. А по відсотку, які умови, наприклад, якщо водій там приходить з денним відсотком?
Окей, у нас есть минимальный план, который должен выполнять каждый водитель. Это 3000 гривен за смену.
Угу.
Эта касса делится следующим образом. Все, что до 2000, водитель получает 40%, от 2001 гривны и выше 70%.
Угу. Угу.
То есть, если мы берем минимальный план 3000, то водитель зарабатывает, его доход 1500 гривен, то есть 50% выходит.
Угу. І по зарядним станціям, я так розумію, водій заряджається за свій рахунок?
Смотрите, здесь есть небольшой нюансик, приятный для водителя.
Ага.
То есть водителю, когда он только приходит на работу, мы ему выдаем заряженную машину на 100%.
Угу.
Ему нужны руки, ноги, <laughs> права, ну и умение вождения.
Да.
Он заряжается на наших зарядках. У нас на данный момент 10 или 11 локаций, где можно подъехать и подзарядить машину.
Угу.
То есть водитель подъезжает на нашу зарядку, вставляет пистолет, нажимает кнопку «Почати зарядку», и все, и машина заряжается. То есть ему не нужно пополнять баланс, перекидывать откуда-то куда-то деньги.
Угу.
Просто на следующий день при расчете с водителем мы списываем с его безнала ту сумму, на которую он зарядился.
Угу. Ну і ще так, да, по класним тарифам.
Заряжается он дешевле, да. Он заряжается по 9,75 за 1 киловатт. То есть самый максимум, что водитель может зарядить на эту машину, это 450 гривен.
Да.
Все.
Ну, це та пробіг кілометрів 300.
Это если водитель вообще под ноль разрядил, от 0 до 100 это 450.
Да. Ну і плюс можна заряджати вдома, якщо є можливість.
Да, все верно.
Зрозумів. А якщо тижневий варіант?
Если тижневый, то минимальный план начинается от 18 тысяч, за это также он получает 50%.
Угу.
А дальше идет у нас следующая лесенка, это 24 тысячи, там уже 55 или 60%. Так что, в принципе, выгодно.
І. Да.
Учитывая, сколько вы тратите на зарядку, то
Ну да, <laughs> це не бензин.
это не Соната.
<laughs> 100%.
<laughs>
А ще таке питання по розрахунку. Розрахунок, я так чув, є кожен день, є раз в тиждень.
Вот, от этого зависит изначально то, что я с вами обсуждал.
Да.
Это дневная касса, недельная касса или аренда.
Ага.
Если мы говорим о дневной, у нас выплаты каждый день с понедельника по пятницу. Если же мы говорим о тижневой кассе, по понедельнику.
Угу. Зрозумів.
Ну, аренда то же самое. Аренда каждый понедельник, каждому водителю приходит пересчет, сколько он нам должен.
Угу. Зрозумів. А далі, в принципі, все як в обичному таксі. Сів, поїхав і работає.
В принципе, да, но я все равно каждому водителю стараюсь объяснить, где какая кнопка, потому что многие пересаживаются с ДВС на электричку, и некоторым некомфортно.
Ага. Ну да, особливо, якщо щось типу Фабії було до цього, то согласен.
То есть нужно. Да.
В принципі, все зрозуміло, дякую. Зарядився я на 100% і виїжджаю, будемо чекати перше замовлення. Так. Ось так. Дуже доволі прикольна штука, коли показує автомобіль зверху. Особливо на парковках, десь виїжджаєш. Щоб видно, щоб нічого не зацепити. Та задня камера, передня камера, вид зверху. Блін, класна доволі штука. Доволі спокійний газ, як для електрички, тому що, як правило, на електричках є така штука, ти не встиг дотронутися до педалі газу, і машина вже дергається, рветься, питається їхати. Тут прям вона дуже великий ход, у неї холостий. Ти от нажимаєш, там вона ледве-ледве реагує, але коли там газ в пол, вона вже починає їхати. І це для таксі, мені здається, дуже класна штука для міста, щоб нікого не підрізати, ніде лишній раз не ускоритись, просто плавно, нормально, спокійно їздити. Так високо незвично після fusion і сонати.
Взяв перше замовлення з ефіру по бізнесу. Це прям кайф. Ось, за 350 гривень, 8 кілометрів на Жилянську. Тому поїхали. Добрий день.
Не закрила, так?
Закрили.
М'який.
Да, нова машина.
Та я бачу такий салон.
Ви, до речі, перша пасажирка в цій машині, 40
Свіжіший. Серйозно?
кілометрів пробіг з заводу.
Офігеть. А я вперше що замітила, що такий кришталевий салон, аж шкода на таксі, чесно, аж шкода. А ще дуже прикол, що я сьогодні відкрила TikTok, а там був бумбокс, він у вас зараз, і він анонсував, що в травні у нього буде дебютний сольний концерт, величезний, ну, в травні наступного року.
Ага.
І це буде перший його великий концерт, і особливо ті, хто купували раніше квитки, а концерти не склалися, він всіх запрошує, ну, за ті ж кошти.
Ага. Прикольно.
І ти можеш там купити, і там буквально за перші дні вже 35% все вже продало. О, так що таке <laughs> сьогодні.
Ну да.
Клас, прикольно.
Класно.
Аж шкода таку машиночку на таксі, ви певні, як ото люблять, знаєте, чехлами обложитися, ні?
Ну да. Та ні.
Бо дуже тендітна, прям дуже гарно.
Ну, вона для цього купувалась, в принципі.
Я поняла. Красиво, дуже красиво. А я ще й перша, бачите, то к добру, знаєте, я гроші приношу, так що все нормально, все буде.
Все добре.
<laughs> Да.
Заробляти гроші гарно.
Це да.
А то виходить тільки їх тратити.
Да. Ну, ви ж знаєте, щоб прийшло нове, треба позбутися старого. Так і працюємо.
Ну да.
Дякую вам.
Коротше, може це я щось неправильно роблю, але фішка в тому, що автомобіль відкривається карточкою. Типу, карта не всі. Прикладаєш до дзеркала і вона відкривається. Так же саме вона закривається, в принципі, якщо ти. Ну, можна кнопочкою просто на дверки, можна прикласти карточку і вона закриється. Суть в чому? Приїхав ти, стоїш, чекаєш замовлення, нажимаєш кнопку "Вимкнути автомобіль", щоб, типу, печка не працювала, все таке не їло батарею. Вона виключається, ти хочеш поїхати, вона пише No NFC, типу, ну, карточка не розпізнана. Тобто тобі треба виходити, знову прикладати карточку, щоб вона закрилася, і знову прикладати карточку, щоб вона відкрилася, тоді сідаєш в машину, типу, нажимаєш кнопку, все, поїхало. Я не знаю, чи це такий баг у неї, ну, типу, так должно бути, чи це я щось затупив і неправильно щось роблю. Треба буде написати чи подзвонити менеджеру, спитати, тому що, ну, це не прикольно, ти сидиш, чекаєш, приходить замовлення, ти виходиш з машини, як дурачок, клацаєш цю карточку, щоб машина завелася і поїхала. До речі, дуже класна штука автопілот. Ось я нічого не тримаю, у мене ноги ось тут, руки мої ось тут. <laughs> І от машина сама поїхала. Сама рулює.
Блін, страшно так, капець, <laughs> якщо чесно. Але ніби їздить. Я навіть пробував перелаштовуватись, і вона от просто, якщо мені потрібно перелаштуватись, наприклад, вправо, я поворотником нажимаю, типу, вправо, і вона сама перелаштовується. Вона. Блін. <laughs> Стрьомно, капець.
请手扶方向盘。请控制方向盘。请控制方向盘。
Блін, не розраховано на наших ідіотів, які на півполоси вилазять. Це капець просто, якщо чесно. Аж страшно. <laughs> О, все, далі сама взяла управління в свої руки, скажімо так, і поїхала. Кайф. Можливо, трішки швидкість додати. Десь 60. О. Поїхали. <laughs> А ось як працює перестроювання в полосі. Ось включаю поворотник, і вона сама. Так, якщо б не казала, що я сам, от нічого я не трогаю. Вона сама. <laughs> Виставив круїз 90, коротше, і вона так і їде. Але постійно просить торкнутися руля чомусь. В цілому дуже гарно працює автопілот, тому що на MG був, на тій, що я катався, хто пам'ятає, то там він набагато гірше працював. Він навіть в полосі себе дуже погано тримав. Ну, типу, ти виставляєш полосу, і вона їде від полоси до полоси, постійно її так кидало. Там вліво-вправо, ця ж чітко їде посередині.
请手扶方向盘。
Так. І все. Але все одно постійно просить, щоб ти не спав. Так, зараз проїде машина, спробуємо ще раз перелаштуватися. Так. Все, поїхала. Ха. Блін, прикольна штука така. <laughs> Ну, прикольна як іграшка. Мабуть, в заторах теж непогано на ній їхати. 7 вечора трішки, звичайно, затрималось, планувалося до 6 години зробити, але тим не менш, я ось документи вже на газу на своєму Fusion. Електричку оставив вдома, приїхав, забрав Fusion, встановив, як зрозуміли, з буклета на ГБО гараж. Є знижечки від уклона, Для час газу і ГБО гараж. Я, виходить, зателефонував і туди, і туди, спитав, скільки буде коштувати. Все на час газу, звичайно, дешевше була, але дуже неякісна установка. Там польська, звичайно, така простенька. Тут же ж мені встановили якісні Томасетто редуктор, вся система, мозги, звичайно, польські, але більш кращої якості. І найкращі, мабуть, форсунки, які тільки можна поставити, це Баракуда. Я думаю, всі про них знали, всі про них чули. Це BRC і Баракуда — це, ну, найкраща якість по форсункам на ГБО. Тому я вже з газом буду економити нарешті, нарешті ось цей звук зараз. Давно я його не чув. <laughs> 2 тижні катався на бензині, і це прям дуже дорого. Тому, не знаю, хлопці мені сподобались, доволі якісний підхід до роботи, тому що я встановлював колись на час газу, плюс зараз зателефонував сюди, тут мені хлопці сподобалось трішки більше, хоча ціна, по суті, дорожча вийшла на пару тисяч гривень. В общем, зі знижечкою від уклона оця установка мені обійшлась 24 250 і 3000, відповідно, сертифікація. Також сертифікацію самі зробили, я нікуди не їздив, нічого не робив, просто сказав, мені треба сертифікація, фото паспорта, ідентифікаційного коду, і все готово, 2700, і все в мене є. Тому буду далі кататися на газу, економити. Якось так. Користуйтесь знижечками від Driver Up. Дуже класна штука. Виконав я декілька замовлень, плюс приїхав вже майже додому з Києва пустий. І машина в мене з'їла лише 15% батареї. Якщо рахувати по грошам, заправлятися на станціях Ninja Taxi компанії цієї, то це виходить десь приблизно 60 гривень. Кайф, <laughs> якщо чесно, реально кайф. А якщо заряджатися вдома по нічному тарифу, там взагалі ціна що там 15-20 гривень, що, ну, дуже смішна цифра, якщо чесно. Але один є нюанс, в мене вдома взагалі потужність електрики 8 кВт. Тут є два типи зарядки, або 7 кВт, або 1,5. 7 для мене багато, тому що зараз прохладно, я ввечері, в принципі, там можу включити теплу підлогу електричну, можу там бойлер включити, холодильник, і мені не вистачає цієї потужності, воно буде вибивати все, типу. А 1,5 кВт, допустим, з нуля вона буде заряджатись там добу приблизно. Тому, якщо ви плануєте вдома заряджати цей автомобіль, працювати на ньому, то треба, щоб вистачало потужності. Тому що в моєму випадку це лише 1,5 кВт, і це дуже мало. Наприклад, як зараз я спалив там 15%, то я її там спокійно за ніч заряджу, без питань.
Навіть там швидше, за пару годин. А от якщо сильно розрядити, цілий день кататись, то вдома з такою потужністю зарядити в мене її не вийде. Але враховуємо, що дуже гарний тариф діє на швидкісні зарядки Ninja, то цілком нормально можна працювати, що чесно. До машини, до речі, дуже швидко звик. Машина дуже комфортна, я навіть сидіння не перелаштовую. Я зазвичай сідаю в машину і там декілька хвилин я трачу на те, що я перелаштовую сидіння, як мені зручно, щоб нормально сидіти. Тут же я сів і поїхав, і мені нормально, ну, типу, мені нічого не мішає, нічого не жме. З моїм ростом 1,80 м в машині прям мега комфортно. Вона м'ягенька, комфортна, гарно тримає дорогу відносно. Але як для кросовера прям дуже добре. Взагалі машина дуже приємна. Ти дивишся на неї і реально не розумієш, як вона може коштувати 17-18 тисяч доларів, скільки за неї просять. Ну це капець, якщо чесно. Я, наприклад, катався на MG, вона коштує 30 тисяч доларів з такою самою батареєю. Да, вона в салоні трішки цікавіша, там панорама ще була, але все одно 18 і 30. Ну це зовсім. Ці дотації китайські в електромобілі реально рушать ринок. Тому що я дивився вчора відео Юри, коли він там зрівнював EQS електричку Мерседеса з Зікером і каже, типу, що не може, ну, не повинен Мерседес так дорого коштувати там 80 тисяч доларів, якщо Зікер стоїть 50. Так Зікер коштує 50 завдяки цим податковим пільгам уряду Китаю своїм виробникам, за рахунок дотацій і всього іншого, дешевої робочої сили і так далі. Якщо Зікер той самий собрати в Європі, як Мерседес це робить, з їхніми податками, з їхнім цим всім, то він там 100 тисяч, мабуть, буде коштувати. Тому що, ну, реально китайці зараз почали робити дуже, дуже якісні автомобілі електричні. І вони демпінгують дуже ринок, тому що є дотації бюджету. В інших виробників таких дотацій немає, тому вони не можуть тримати таку ціну. В нормальних умовах навіть ця BYD, яка в Україні там коштує 17-18 тисяч доларів, якщо вірити авторія, коштувала би, ну, як MG 30, да, от, плюс-мінус 30 тисяч доларів, це її ціна в нормальних умовах. Але кінцевому споживачу, в принципі, все одно. Тому машина гарна, в принципі, за пару годин я до неї звик. Їхати комфортно, удобно. Якщо ви хочете так само працювати на такому гарному автомобілі, новенькому, економному, електричному. Всі описи будуть під цим відео. Ninja Taxi, дуже великий автопарк, гарний менеджер, дуже якісно все пояснює.
Це не тільки на відео він мені ці всі моменти пояснював, він і так, в принципі, кожному водію, хто приходить, так пояснює. І ми потім сіли, він мені почав додатки встановлювати, YouTube, щоб в машині було все, тому що машина нова, нічого немає. Постановлював всі додатки, все поналаштовував, додав групи, в чати, хоча я там взяв машину на декілька днів, але тим не менше, все пиши, дізнавайся, типу, з кожним водієм він так само спілкується, так само все пояснює. Тому, якщо потрібна робота, якщо хочете економити, заряджатися дешево, якщо у вас тим більше вдома є можливість заряджатись, то взагалі навіть не думайте. Я от їду, як я купував свій Fusion, я дивився на електрички, але навіть таку взяти, це бюджет X2 до мого. Я взагалі не тягнув, тому взяв Fusion, але не знаю. Електричка для таксі, я вважаю, це топ. Питання просто бюджету. Якщо у вас є можливість, треба брати або в оренду автомобіль, отак, або купувати. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки в коментарях. Далі зніму на цій машині вже повноцінну зміну. Завтра п'ятниця, і потрібно буде годин 10 відкатати, побачити, що вийде заробити, скільки вийде на зарядку і все таке інше. Всім пока!